Ты Путин триедино. Смесь лжеца, убийцы и КГБистской гниды. Такая мразь не может существовать долго. Мироздание не потерпит. Ну, чтобы сдох. И всем было хорошо.
Куди зник екс-глава Міністерства внутрішніх справ України Арсен Аваков, який працював на посаді понад 7 років за різних влад? Золоті горішки Авакова, екс-міністр МВС, став власником бізнесу на Закарпатті. Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь і включайте дзвінок.
Одна из ошибок Путина роковых. То есть он считал, что в 2014 году какая была Украина, такая она и сейчас такая. А это совершеннейшая ошибка. Родилось и сформировалось целое поколение военных, которые, ну, получили совершенно иные профессиональные качества.
Нагадаю, Арсен Аваков має вірменське походження. Тривалий час жив та працював у Харкові. Обіймав посаду голови Харківської обладміністрації з 2005 до 2010 року. Колишній депутат Харківської облради. Входив до складу РНБО, Організаційного комітету з підготовки та проведення в Україні фінального турніру чемпіонату Європи 2012 року з футболу, Національної ради з питань взаємодії органів державної влади та органів місцевого самоврядування, народний депутат України 7 і 8 скликань. З 2014 до 21 вересня 2021 року був міністром МВС України. Колишній міністр внутрішніх справ Аваков розповів, де перебуває у дні війни він сам, а також його рідні. За словами Авакова, всі дні війни він живе у Києві.
Я здесь, в Киеве. И хер вам. Я сначала хочу видеть, как сдохнет Путин, развалится эта зловонная империя, а Украина будет процветать и победить. Так и будет.
Також він розповів, що його син, який раніше служив у спеціальному батальйоні МВС, наразі також перебуває у Києві і, за словами екс-міністра, активно займається волонтерською роботою. Чи вступить його син у лави Збройних сил України, Аваков не зазначав.
Я хочу, чтобы мы всю жизнь жили в дружбе с Украиной и Россией. И наши последние контакты, что бы кто ни говорил, я сделал очень много, вот себя хвалю, получается, и сделаю еще, и всегда буду делать, чтобы Украина и Россия дружили. А я сижу, думаю, мы все умрем.
Нет.
Нам нужно встать на колени и ползти в Россию, целовать в их задницу их. И вопрос не в том, какой Путин был. Мне нравится, какой был президент Зеленский.
Отже, родина екс-міністра володіє одним з найбільших садів фундука площею в 900 гектарів. Колишній міністр внутрішніх справ Аваков зайнявся вирощуванням фундука. Про це повідомляє Ліга.нет.
Родині Авакова належить один з найбільших садів фундука площею 900 гектарів, що розташований у Закарпатській області, ближче до європейських ринків. За даними аналітичної системи ContrAgent, Арсен Аваков, його дружина Інна Авакова та бізнес-партнер Ігор Котвіцький офіційно стали власниками ТОВ «Карпатські золоті горішки» у 23-му році, хоча компанію раніше пов'язували з групою екс-міністра «Інвестор». Фундук або ліщиновий горіх – один з найпопулярніших горіхів серед українських садівників. У 23-му році в Україні заклали близько 2300 гектарів нових садів. Більш ніж половина з них – горіхові та черешневі насадження. Серед горіхових садів 80% – це насадження ліщини. Фундук починає приносити прибуток вже через 3 роки. Після цього врожаї зростають кратно від 600 кілограмів на шостий рік до 1200 кілограмів гектара за сьомий рік. І далі до майже 3 тонн за гектар. Що трошки дивно виглядає це все, коли в тебе є такі контакти, такі зв'язки з міжнародними політиками і у внутрішніх справах, а ти займаєшся вирощуванням фундука.
Вже через рік, у лютому 2023 року, в гості до колишнього міністра внутрішніх справ України з обшуками прийшла і Служба безпеки України та Державне бюро розслідувань. Візит був пов'язаний зі справою, яка стосується закупівлі французьких гелікоптерів, один з яких 18 січня розбився у Броварах. Як говорив сам Аваков в коментарі «Українській правді», результатів обшуків немає.
Дивилися контракти Airbus гелікоптер шестирічної давності. Звичайно, нічого не знайшли. Контракти ж затверджувалися урядом та парламентом. Відпрацювали одну із робочих версій.
До слова, обшуки проводилися не лише вдома в екс-урядовця, а за кількома адресами, які пов'язані з Аваковим.
Тому не треба спекулювати, не треба.
Хоча не вперше довкола Авакова крутяться правоохоронці. У травні 2020-го журналісти виявили, що в структурі Міністерства внутрішніх справ створили засекречений департамент, повноваження та функцію якого не розкривають. Серед найрезонансніших справ, відповідальність за розслідування яких лежить на відомстві Авакова, вбивство Катерини Гандзюк, вбивство Павла Шеремета та напад на Сергія Стерненка.
Вітаю вас, друзі! Аваков.
Аваков! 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 Аваков!
У червні 2020-го на тлі резонансних кримінальних злочинів народні депутати зібрали підписи за відставку Авакова з поста міністра внутрішніх справ. Комітет Верховної Ради з правоохоронної діяльності відмовився розглянути по суті постанову про звільнення міністра внутрішніх справ. Журналісти в той же час оприлюднили факти понад 60 гучних злочинів, здійснених представниками МВС упродовж 5 місяців з січня по травень 2020 року. Серед тяжких злочинів, у яких фігурують працівники поліції, тортури і зґвалтування у відділку поліції Кагарлика, кількарічні знущання поліцейських над дітьми з одеського притулку, зґвалтування школярки, вбивство 5-річного Кирила і розстріл громадян у Кривому Розі.
Аваков чорт?
Угу. А я вам скажу, может, Аваков ангел, что терпит это все.
Під час висвітлення всіх цих подій рейтинги Авакова впали. І вже у вересні 2020-го до роботи міністра внутрішніх справ негативно ставилися 70% опитаних українців. Баланс позитивної і негативної оцінки його діяльності становив мінус 52%. Майже через рік Аваков виправдав очікування українців і подав заяву про відставку з посади міністра внутрішніх справ України.
Ставлю на голосування пропозицію про звільнення шляхом прийняття відставки Авакова Арсена Борисовича з посади міністра внутрішніх справ України за поданою ним заявою про відставку. Готові голосувати? За – 291 Рішення прийнято.
А ось наразі, за словами самого Авакова, весь цей час з початку повномасштабного вторгнення він перебуває у Києві.
Эй. Вижу. Вижу, как тут много разной гниды и сволочи пишет на Украину. Боты и не боты. Идиоты или запутавшиеся. Что вам сказать? Я здесь. Мы на своей земле, в Киеве. И мы вас ждем. И это не флешмоб. Ага.
Наразі він займається волонтерством. В соціальних мережах екс-міністр активно публікує світлини з Києва та розповідає про результати своєї роботи для Збройних сил України.
Но чего бы сейчас хотел Путин?
Конечно, он хочет переговоров. Конечно, он хочет выйти из этой ситуации, потому что видит, что проломить он не может. И дальше угрожать ядерной дубинкой он не может, потому что уже ответы все приготовлены. Он практически исчерпал элементы давления. Дальше будет стояние или годы, или месяцы. И когда все будут видеть, что могучая, в кавычках, русская армия не в состоянии сломить наш непобедимый дух, ему этого не хочется. Поэтому он ищет варианты. Он скажет: ну ладно, я сейчас вам Херсон оставлю и скажу, что объявляю перемирие. И какому-нибудь Шольцу говорит: ну пожалуйста, ну я вас очень прошу. И я цену на газик в 2 раза снижу и так дальше. Ему говорят: нет. И этот процесс будет продолжаться. Я не хочу сказать, что не нужно вести этот процесс, но не отходя от своих принципов.